А той третій празник – святе Водохреща. Наближається ще одне свято різдвяно-новорічного циклу – хрещення Господнє. Вважається, що вода у цей день у всіх водоймах цілюща, тому багато хто старається у ній скупатися. Проте у Коломиї проживають люди, які занурюються у воду щодня за будь-якої погоди. З ними поспілкувалася Віталія Васильчук.
Побачити на Коломийському озері моржів можна в основному зранку. Тут вони роблять фізичні вправи, бігають та купаються. Для них це щоденний ритуал та спосіб життя. Кажуть, що не хворіють взагалі. І все це багаторічне купання та загартовування. У воду пірнають зазвичай, в чому мати народила. Адже коли на дворі далеко за мінус двадцять, то будь-який одяг примерзає до тіла. Пан Любомир каже, що нерідко на озеро бере своїх маленьких дітей, адже привчає їх до здорового способу життя.
Хочу бути прикладом для своєї сім'ї, для своєї дружини, для своїх діточок. Жити в гармонії з природою, не бути винятком в цьому життю, отримувати насолоду Божу. Більше нічого в життю не треба.
Десять років загартовування і за цей час жодного разу пан Любомир не скаржився на здоров'я. Головне – занурюватися і виринати з води з молитвою.
Я не хворію.
Взагалі?
Взагалі. Це правда? Може, мої товариші підтвердять це? Вони також не хворіють.
За кілька днів охочих скупатися у зимовій ополонці стане набагато більше. Адже українці вірять у чудодійну силу води, яка на водохреща змиває з людини всі гріхи. Пан Любомир каже, щоб не захворіти після таких процедур, треба мати найперше міцну віру у Бога та не вживати перед тим нічого міцного.
До цього треба підходити без алкоголю. Багато людей підходить з алкоголем до водохресть. На березі п'ють, ниряють, опять п'ють, опять ниряють. Звичайно, що це не здоров'я, це, це Бог таке не, не, він так не говорив робити, це, це погано.
Лікарі ж радять перед зимовим купанням загартовувати організм кілька місяців. Обов'язково з'ясуйте, чи немає у вас протипоказань.
Перш за все є протипокази, при яких не можна загартовуватися і приймати холодні душі. Це є абсолютні до абсолютних, це є захворювання легень, таких як туберкульоз, бронхіальна астма важких ступенів і запальні захворювання суглобової, суглобів і опорно-рухового апарату. До відносних протипоказів це є захворювання ревматизм, серцево-судинна захворюваність, в тому числі інсульт і перенесення інфаркту міокарда.
Якщо купаєтесь вперше, то тривалість занурення не повинна перевищувати десять-п'ятнадцять секунд і обов'язково перед тим зробити фізичні вправи.
До того, як, як залізти в воду, бажано розігрітися, можна зробити тридцять присідань або пробігти легким, нешвидким темпом невелику дистанцію близько двісті-триста метрів, роздягнутися і Зайти в воду, зануритися з головою, вийти, розтертися можна ще частково снігом, помало витертися і поступово вдягнутися. Перш за все треба вдівати голову, тобто шапку на голову. І саме основне – це не заходити в водойму після прийняття алкоголю, так як у нас деколи буває.
А ще головне не забувати, що позитивні емоції завжди можуть вплинути на негативну реакцію організму і зробити купання на Водохреща дійсно корисним.